Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюх. Давайте пригадаємо чарівні слова. Один, два, три, в країну грамоти перенеси. Ось ми і потрапили у країну грамоти. Діти, а пам'ятаєте, хто приходив минулого разу? До нас в гості приходила Аліса. На жаль, сьогодні вона не змогла прийти до нас в гості, тому що вона пішла в другий садочок, але вона залишила свою подружку, яку звуть теж Аліса, і вона пропонує пограти нам. Розпочнемо з веселої гри в слова, які починаються зі звуку А. Я розпочинаю. Ананас, апельсин, автобус, альбом. Аліса, давай пограємо в ще одну гру. Гра називається «Хто як кричить». Діти, роздивіться картинки. Що на них зображено? Птахи та тварини. А тепер давайте пригадаємо, хто як подає голос. Півень каже «Кукуріку». Сова каже «Угу, угу». Корова каже «Му». А вовк каже «У». Ду-ду-ду, ду-ду-ду, осінь грає на дуду. Діти, подивіться, це сопілочка. Я пропоную вам уявити собі теж сопілочку та спробувати промовити звук У. Діти, візьміть собі стрічечку чи ниточку. Коли ми будемо промовляти звук У, ми будемо розтягувати. Давайте спробуємо. У, У, У. Звук У голосний. Ми промовляємо його голосом. Дітки, роздивіться уважно малюнки. Що на них зображено? Курка, клоун, кавун. Який спільний звук? Звук У. У кожному слові назви малюночку живе звук сопілочки, звук У. Звук У на письмі позначається буквою У, великою та маленькою. А тепер давайте спробуємо надрукувати її. Вона складається з двох елементів. Один, два.
Спробуй і ти надрукувати букву У в зошиті, а коли будеш на прогулянці, спробуй викласти її з осінніх гілочок. Дякуємо тобі, Аліса, що допомогла пригадати звук А. Дякуємо тобі, мудра сова, що познайомила нас з новим звуком У. А наше заняття вже добігає кінця, і ми з мудрою совою чекаємо на ваші роботи. До побачення!